Я думаю, колись ви були в такій ситуації, коли ви чуєте, як хтось іншого хвалить. Кажуть, такий класний брат, так гарно співає. А як ти його знаєш? Ну, ми з ним один раз каву випили десять хвилин. Ну, я так відчув, який він глибокий, як він знає Бога. Знаєте, де тут помилка? Часом кажуть, запитай мами, да? Запитай в жінки. Чому так? Це люди, які поруч, і вони знають нас набагато більше. Я вже колись нагадував, один старший служитель казав, я як слухаю проповідників, навіть в гостях, моїх братів, з якими ми служимо, коли він проповідує, я дивлюсь на його дружину. Як її голова опущена, не опущена, посміхається, молиться чи плаче десь, і не від слова, можливо, від складного життя. Чому так? Тому що коли ми живемо або працюємо з людьми, або ж вдома постійно, нас знають краще. Чому про це я? Я хотів би читати сьогодні один важливий текст. Ми його прочитаємо і далі по тексту. Книга Буття, сорок дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Йосип – вітка родюча. Вітка родюча над джерелом, і віття, що муру спинається. Огірчили його, з луку стріляли, ненавиділи стрільці його, та зостався міцним його лук. І стали пружні рамена його рук від рук сильного Якова, звідки пастир твердиня синів Ізраїля. Написано, тато зібрав усіх синів і сказав їм, я вам сповіщу, що буде наприкінці днів. Я не знаю. Спочатку ще якось терпимо. Ровим, ти початок моїх сил, верх величності. Як вам так було би слухати, коли ми почули за, наприклад, Ісахар, осел? Я читав і думав, це ж як батька треба дістати? Звичайно, сучасний батько, певно, використав би якісь інші слова, більш зрозумілі в контексті.
І це не просто сусід, який почув, як ці браття гарно співають. Це батько, який багато плакав, який багато страждав. Ці сини, вони просто підставляли його. Він казав, діти, ви таке зло зробили. Так. Брати їхня зброя, то брати їхня зброя знаряддя насильства, Симеон, Левій. Жорстоке вбивство. Він не може щось додати більшого, меншого. Колись один служитель Вінковський казав для холостяків, браття, не хвилюйтесь. Бог вас не образить. Кращих вам, як ви, не дасть. Розумієте? Тобто все там правильно. Буває так, люди кажуть, в мене весілля. Ти знаєш, хто на весіллі за мене буде молитися? Ти знаєш, хто буде ложити на мене руки і благословляти мене? Ох, якби ти знав. При всій повазі, з великою повагою ставлюсь до служителів, але багато значить цей шлях, який ти прожив. Ці хлопці, ці брати, вони прожили великий відрізок життя поруч з батьком. Але я би більше хотів сьогодні звернути увагу на сина, син виноградна лоза над струмком, плодовитий син. Йому багато завдавали гіркоти, багато стріляли в нього. Але він незламний. Це Йосип. Звичайно, його життя було особливе, тато його любив, гарний одяг, відкриття від Бога, гарний початок. Він був слухняний і чекав здійснення ось цих відкриттів. Але все пішло зовсім по-іншому. Я хотів би, щоб ми зауважили, як він плакав і просив братів своїх, браття, не продавайте мене. Не робіть це зло. І життя продовжилось. Проживши своє життя, батько за нього свідчить, що він приніс багато плоду. Але в яких умовах? Один автор яскраво підкреслив, сумніваюся, що Бог може належним чином використовувати людину, не завдавши їй раніше сильного болю. Так трапляється, що люди, які мають, можуть принести багато користі для Царства Божого, Бог дозволяє їм пройти низини. І це не має нас так сильно розчаровувати.
Навіть якщо це десь близькі люди, якщо це навіть ті, від кого ми ніколи не очікували. Смиренно йдімо за Господом Богом, в нього є ціль, і Він може зробити нас людьми, які будуть плодовитими. Звичайно, велике питання. Де він брав силу? Де він брав силу, щоб не зламатися? Дорогі друзі, брати, сестри, зверніть увагу. Писання каже нам, виноградна лоза над струмком. Коріння його вкорінене було глибоко до води. Давид каже, блажений муж, що не йде на раду нечестивих, на шлях грішників не стає, не сидить на зборищі губителів, але в законі Господнім воля його. І закону його повчається день і ніч. Він буде, як дерево, посаджене при водних потоках, що плід дає. Не може людина принести плід для Царства Божого, та, яка не вкорінена в Слово Господнє. Людина, яка цілими днями дивиться, сама талановита навіть, сама талановита, яка вміє говорити проповіді максимально без підготовки. Якщо ти дивишся грязні фільми, якщо ти дивишся всяку нечистоту, ти приречений на програш. Коли прийдуть потрясіння, ти не встоїш, тому що єдиний шлях пройти випробування, єдиний шлях принести плід для Царства Божого – бути біля водних потоків. Не на шляху грішників, не на зборищі губителів, не в раді нечестивих, а тільки в Слові Господньому. Більше навіть, в псалмах ми знаходимо, Господь каже про те, що Слово Господнє випробувало його. Жалізо війшло в душу його. Як це? Ми ж не знаємо, друзі, як йому там в ночах, по ночам спалося, коли ті сни, які Бог йому дав, вони десь приходили. Я навіть не можу собі уявити, як йому вдалося ще тлумачити сни ось тим двом бідакам, які були також в тюрмі. Вже можна було б сказати, та Йосип, та своїми снами розберись, ти ще й інші тлумачити хочеш. Але він чекав. Він знав, що він принесе плід, плід для Царства Божого. Пізніше брати йому вже зізналися і навіть боялися, що він їх покарає десь, бо він міг уже. Але його плід на добро, а не зло чинити. Він не звик бути замішаним в якісь темні справи. Він скаже, ви замишляли проти мене зло. А Бог повернув це все на добро.
Йов одного разу казав: корінь мій відкритий для води, і роса ночує на гілках моїх. Слава моя не старіє, лук міцний в руці моїй. Слухали мене і очікували, мовчали при пораді моїй. Після слів моїх уже навіть не розмірковували. Ми знаємо Йова, який також пройшов великий шлях страждань. І ми навіть не можемо подумати, як так можна пройти. Він також наголошує, корінь мій був відкритий для води. Браття мої сестри, Господь потребує нас, щоб ми приносили плід в церкві. І, звичайно, ми звикаємо до такої нагороди одразу. Господь, я ж співаю, я проповідую, де успіх? Де благословіння? Чому я хворію? Чому в мене проблеми з фінансами? Чому в мене? І ми можемо продовжити цей список. Скажіть мені, якби так важив своє життя Йосип, чи міг би він принести плід? Якраз занурення глибоке в Боже Слово дозволяє нам, браті і сестри, навіть в часи скорбот і страждань приносити плід. Йому багато завдавали гіркоти. Знаєте, хотілося б, щоб було так, що ті, які приносять плід, без гіркоти жили, правда? От для чого? Але кращий плід тоді, коли ми страждання проходимо. Гарніший, влучніший. Тому не хвилюємося, якщо доводиться страждати. Але більше всього, друзі мої, більше всього, якщо ми глянемо на Йосипа, на ось цю історію, ми там бачимо глибокі істини, пророцтво про Ісуса Христа. Якщо Йосип благав, не продавайте мене, якщо Йосип казав, дайте мені до батька добратися, то Ісус Христос, написано, сам принизив себе. Він сам приймає рішення зійти в цей світ. Для чого? Щоб принести плід. Пророк Ісая дуже влучно пише, я хочу читати цей текст, п'ятдесят третій розділ. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами і від якого обличчя ховали, погорджений. І ми не цінували його. Направду, він немочі наші взяв і болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Але він був ранений за гріхи наші, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ранами ми вздоровлені. І в закінчення він підкреслює, він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься.
Власне рішення прийняте, я йду на землю. Для чого? Щоб через муки своєї душі побачити плід. Який це плід? Браті і сестри, найбільший плід – це спасення і змінені наші серця, слава Богу. Ось що Господь Бог досягнув, прийшовши і страждавши. І чому я про це кажу? В листі до Филип'ян ми читаємо заклик: нехай у вас ті ж самі будуть думки, як в Христа Ісуса. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе, прийняв образ раба, зробивши подібне до людей, і з вигляду став як чоловік, впокорив себе, був слухняний до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усі імена. Це приклад. Звичайно, нам подобається, коли ми читаємо, що Яків, благословляючи Йосипа, каже, він плодовитий. Але приклад Ісуса Христа, щоб принести плід, потрібно бути смиренним, потрібно покорити себе, потрібно пройти шлях великого приниження. Так, це звучить дуже різко в світі, в якому живемо, коли не модно бути в приниженні. Але це Євангеліє. І тому моє підбадьорення сьогодні тим, які служать, браття мої сестри, якщо навіть доводиться йти шляхом приниження, це шлях Ісуса Христа. Приходить час, коли стоїть Йосип, і перед ним його браття голодні, без хлібу. Він каже, браття, де батько мій? Забирайте сюди, в нас є хліб. Да, ми зараз бачимо Йосипа, який стоїть такий в захист, в спасіння, щоб не вмерли з голоду. Але я, ми, ми бачимо ще Йосипа, який плаче, не продавайте, який каже, я не винен, який виходить без одягу, і його звинувачують, що він зробив великий злочин. Він каже, це не я, це не я. Ми й такого його бачимо. Скільки таких є випадків, це особливо стосується нас молоді, на що ми маємо звертати увагу. Коли наші попередники, служителі, наші батьки так багато постраждали, щоб ми сьогодні мали хороші зібрання, принесли плід. Скільки такого ми бачимо, коли десь мама і тато плачуть за дітей, які довший час де в світі, плачуть, смиряються, просять, просять в церквах. І потім цей хлопець залітає таки в церкву, такий благословенний, всіх обнімає, алілуя. Але цей плід, цей плід завдяки тому, що Ісус помер, і, і завдяки тому, що батьки вимолили, виплакали, це плід. Подивишся, я часто буваю на весіллях. Подивишся, стоїть сивий тато, діти веселі, весілля, він десь заплаче. Чому? Та він знає цей шлях.
Шлях приниження. Шлях, що значить принести плід. І далі батько додає, благословляться тобі, сину мій, Йосипе, і діти твої, і внуки твої. Чому? Бо ти незламний був. Бо ти не продався, ти, ти, ти не впав, але ти тримався сильно думки бути вірним Господу Богу. Це підбадьорення для батьків. Батьки, ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні за ваш плід. Звичайно, це завдяки тому, що Ісус Христос принизив себе. Ми маємо сьогодні можливість принести плід святості на цій землі. Я закінчую вже. Я би дуже мотивував би нас, дорога церква, дуже усіх, максимально думати про те, що життя дуже швидко пробіжить. Дуже швидко. Я згадую не раз роки життя в Києві, а я там сім років жив, служив, зараз я одружений, дитина вже є, і вже другий рік життя. Я згадую ті роки. Ми так багато мали більше можливостей, більше можливостей, більше часу послужити, поїздки, все це. Ми так швидко пробігли. Коли сьогодні спілкуюся з старшими людьми, вони кажуть, та тебе ще на один, хай на дев'ять буде, десять. Тоді побачиш, поговоримо. Тоді ще складніше. Я про що? Молодь, маєте час, приносьте плід. Приносьте плід. Приносьте плід. Я зараз не говорю, зрозумійте, про плід. Це дуже чудово, коли ви гарно співаєте, ми гарно проповідуємо. Приносьмо плід святості. Святості, святості. Щоб потім, коли будемо ми благословляти, чи нас будуть благословляти, ми не чули, як за Ісахара, чи ще щось схоже. Але ми чули велике задоволення і благословіння, щоб ми не придумували якісь слів, не знати, що сказати. І я благословляю нас усіх. Пам'ятаємо, що апостол Павло до Коринтян пише: браття, будьте міцні, збагачуйтеся в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша немарна. Господь все знає. Будьте благословені. Амінь.